Діти, добрий ранок! Зараз у нас з вами заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Послухайте, будь ласка, загадку, спробуйте відгадати, про що ми сьогодні будемо розмовляти. Що таке тече і ллється, з каменем не раз зіткнеться. Як немає, все всихає, все від спраги потерпає. Що це може бути? Від цього всі рослини, якщо нема цього, всі рослини засихають. А люди дуже хочуть пити. Що це таке? Вода, так? Вода.
Вода.
Води на землі дуже багато. Всі місця, де собрана вода, називаються водоймами. От спробую відгадати ще таку загадку. Тече, тече, не витече, біжить, біжить, не вибіжить. Ллється синя стрічка, повноводна
Річ.
річка. Звичайно, молодець. Річка – це природний потік постійної води. В Україні сама велика річка – це Дніпро. А в Одесу водичка поступає, в кранах у нас тече з річки Дністер. Її очищають, і ми п'ємо цю водичку. Всі ці річки впадають в Чорне море. Ми живемо на березі Чорного моря, це теж велика водойма. Серед поля лежить дзеркало, скло голубе, а рамка зелена. Що це за водойма? Це озеро. Озеро схоже на дзеркало, а навколо зелена рамка – це травичка, яка поруч навколо росте.
Озеро.
В Україні налічується понад 3000 озер. Озера бувають великі і малі, глибокі і мілкі, солоні і прісні. І давайте ще останню загадку про водойму. Справа вода, зліва вода, пливуть пароплави туди і сюди. Захочеш напитися, дружок, солоним буде кожен ковток. Що це?
Море.
Море, звичайно, у нас солоне море. Як називається наше море? Нагадайте мені.
Чорне.
Чорне, молодці, правильно. Я підготувала фільм про водойми. Давайте послухаємо і потім поговоримо. Так. Вимикайте, Сашко, вимикай звук, щоб я не чула, що ви там робите. І уважно дивіться фільм.
Це тут.
Да.
Малята, сьогодні ми з вами роздивимось водойми. Подивіться, будь ласка, на мапу земної кулі. Ви бачите багато синього кольору. Це світовий океан, це вода, яка покриває поверхню нашої землі. Якщо збільшити карту України, ми побачимо два наших моря. Чорне море велике і маленьке в червоній рамочці – це Азовське море. На мапі України річки показані такими смужечками синенькими, які впадають в море. Бачите, як багато в Україні річок і озер. Це маленькі такі плямочки кругленькі. Річки нагадують такі звивисті смужки, які течуть з істоку, з гір вниз в сторону моря. Вони можуть бути тоненькі і не глибокі. Бувають ріки широкі і повноводні, які несуть багато води, прісної води в сторону моря. Якщо річка стікає з гори вниз, то ми можемо побачити водоспади. Є маленькі водоспади, а є великі такі, високі, повноводні, які дуже цікаво роздивлятися. Річки можуть протікати не тільки в лісах, а й через міста, великі міста. Тоді будують через них мостики. Якщо річка дуже широка, то по неї їздять катери або пароплави, перевозять усілякі грузи, доставляють по річці в інші міста. Слідуча водойма, яку ми роздивимось, це озеро. Озеро оточено з усіх боків сушею. Воно нагадує велику калюжу. Є озера мілководні, а є дуже глибокі. Вони розташовані в горах. Горні озера мають дуже холодну воду. Озера прісні, там прісна вода, водяться прісноводні риби.
Озера дуже живописні, туристи полюбляють ці міста. Слідуча велика водойма – це море. Море – це шматочок океану, який врізався в сушу, але має з'єднання з Великим океаном. Моря омивають усі континенти і на півночі, і на півдні. На морі буває штиль, це коли немає вітру і вода тиха, а буває шторм, коли вітер розганяє хвилі і вони такі великі, страшні. Люди пересікають моря на човнах великих, на яхтах, перевозять вантажі на великих кораблях, також мандрують на круїзних лайнерах з міста в місто, роздивляються різні країни. Допомагають кораблям маяки, які встановлені на суші і вказують шлях. А зараз давайте роздивимось мешканців прісних водойм, річок та озер. Це, звичайно, лягушка, риби усілякі, наприклад, карп. Це доволі велика риба. Менша риба – карасик. Вони харчуються водоростями та мілкими рачками, черв'ячками. Оце хижак, сом. Він харчується іншими рибами. А це щука, теж хижак, який ловить рибу. І, звичайно, живуть на березі черепашки. А отак виглядає морська черепаха. В неї великі лапи такі нагадують ласти. Оце рибка, називається лимонний хірург. Вона схожа кольором на лимон. А це риба-клоун, всі ми її знаємо по мультику Немо. А це дуже небезпечна, отруйна морська змія, яка плаває в морі, але дихає повітрям. Це краб звичайний, він живе і в морі плаває, і на сушу вибирається. Всі ви впізнали дельфінів. Це розумні такі тварини, це не риби. А це скат. В нього такі плавники нагадують крила. В камнях причаївся восьминіг, чекає на здобич.
А це хижа акула, яка плаває в воді та вишукує собі їжу. Далі роздивимось медуз. Це такі желеподібні створіння, але бувають і отруйні. Оце дуже страшна риба, крилатка, в неї ікла отруйні. Це касатка або кит-вбивця. А оце кит усатий, він харчується крилем. Морський їжак теж небезпечно, на нього можна наступити, він отруйний. І морська зірочка, вона теж хижачка. А оце наш бичок чорноморський, він харчується мідіями. Водойми завжди притягували до себе людей. Люди люблять і гуляти на березі моря або річки, сидіти на піску, роздивлятися хвилі, дихати морським повітрям, читати книгу, займатися спортом, в теплу пору року плавати, ниряти. По воді приємно покататися на лодці або каяку, половити рибу вудочкою. Є такі заядлі рибаки, які і вночі, і взимку, і влітку ловлять рибу вудками. Це цікаве заняття, яке приносить задоволення та рибу. Дуже весело кататися на банані надувному або матрацах. Зараз з'явилася нова розвага – сап. Це така дошка із веслом. На неї ногами стоять і веслують. І дорослі та діти. А це гідроцикл, на ньому весело швидко їхати по хвилях. Але ця забава тільки для дорослих. Також дорослі катаються на дошці з парашутом, це називається кайтсерфінг. Повітря тягне парашут, він надувається і несе плавця швидко на хвилях. А оце віндсерфінг. Це вітрило, яке надувається вітром і тягне дошку за собою. Виконують усілякі трюки, Ну, це вже справжні спортсмени. А починаючи просто катаються на хвилях завдяки парусу. Ще одна розвага – це ліпити пасочки. Дітки ліплять маленькі пасочки, а дорослі навчилися ліпити з піску отакі красиві замки. Зараз давайте вмикайте звук, я вам буду показувати картинки, пограємо в гру. Впізнайте мешканця моря. Це у нас хто?
Осьминог.
Осьминог.
Так, а це?
Краб.
Краб, молодець, Сашко, що так не впевнено. Правильно. А це всі знають, да? Хто це?
Акула.
Акула, звичайно.
Акула.
Так. А оце подивіться.
Черепаха.
Черепаха.
А скажіть, це сухопутна черепаха чи морська? Дивіться, у неї такі ласти. Це морська.
Морська.
Неуважно дивилися фільм. Там я показувала і сухопутну черепашку, у неї такі кругленькі лапки з кігтями. А морська у неї такі ласти, щоб плавати в морі. Це морська черепаха була. Так, а оце хто?
Кит.
А скажіть мені, кит – це тварина чи риба?
Тварина.
Тварина, звичайно, тому що вона дихає повітрям. І так само і оця тваринка, як називається? Що це?
Дельфін.
Дельфін – це теж тварина, це не риба.
Дельфін.
Він теж дихає повітрям. Так, а оце хто?
Чайка.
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 У нас на березі моря дуже багато чайок. Навіть біля нашого садочка іноді літають. А це хто?
Осьминог.
Ні. Це медуза. Медуза, як желе.
Медуза.
Ви, думаю, бачили на морі. Так, а оце хто з такими іклами, хто знає, хто це? Льова знає? З такими іклами довгими. Це морж. А навіщо такі ікли, щоб залізати на льдину якусь, крижину? Оце хто у нас?
У нас такі є артисти в дельфінарії виступають. Це тюлень. Тюлень. Так, ну оце точно ви знаєте, що це?
Морська зірка.
Морська зірочка, правильно. Так, а отаку рибку запам'ятали?
Я зараз.
Це риба клоун називається. Подивіться, дуже цікавий мультик про пригоди такої рибки маленької.
Да.
А оця рибка, ви, мабуть, не знаєте, називається камбала. Бачите, у неї два ока зверху. Це донна рибка, вона лежить на дні, ховається в пісочку. І два ока у неї зверху. А коли її перевернути на інший бік, там нема взагалі очей. Отака странна рибка, це донна, вона лежить на пісочку, присипає себе пісочком, щоб її не бачили інші рибки. Вона хижачка і лежить під пісочком і чекає. Рибка пропливе мимо, вона хватить її і схопить. І отак вона полює на інших рибок. А оце що за рибка така? Хто знає?
Просто
Це великий скат. Отака пласка рибка з такими, як крильцями, вона дуже красиво плаває, але вона небезпечна. У неї оцей хвостик такий, і на хвості є шип. Якщо на неї наступити водички, вона може цим шипом вдарити людину по нозі, а цей шип отруйний. Так що дуже обережно треба. У нас в Чорному морі теж живуть скати. Так, ну, дітки, добре. Слідуюче заняття у нас аплікація. Я чекаю вас через вже 13 хвилин. Ми трошки затримались. Давайте готуйтесь до аплікації, я вас чекаю.